Так, BMW X7 g07. Заміна стелі, шторок панорами. Все в такому стані, розібраному. Задня кришка міняється повністю. По кругу відкручуються болти. Одна фішка втикається, але тут я ще мотор переставляв, бо була без мотора. Далі штора передньої панорами. Так, тут у нас така ситуація. Вже її замінив, розібрався, інформації 0. Тільки гучні назви відео. Дивіться ситуація. Оці кріплення. Ну, відповідно, все тут логічно. Знімається уплотнитель, він одівається на цей. От, знімаєте його. Відкручуєте тут три болта задньої кришки панорами. Але треба зняти передню кришку люка чи панорами, як правильно. Ситуація така, що передня кришка накриває задню кришку, а задня кришка має отакий лоточок для прийому води. І він заходить сюди, тобто під ущільнювач. Тобто сюди це нормальні речі, сюди стікає вода, вона стікає сюди і йде тоді, от видно, де болото. Так, зараз фокусується. Я знімаю на телефон, бо просто реально замахало. От, і воно стікає туди, і тоді вже по каналах стікає собі ось по цим каналам. І стікає передня, задня стойка. Тобто от є два вперед і два дозаду. Так, це у нас раз, це у нас два. Так, тут яка ситуація. Зараз попробую показати, але буду знімати, покладу телефон. Дуже, щоб це було добре видно. Дивіться, яка ситуація. Оце у нас є защолочка. Ось це. Так, гляну, чи видно. О. Так. Оцей флажочок ми піднімаємо доверху. Акуратно, дергати не треба, не рекомендую. І тянемо її вперед. От, і вона в нас відщолкується. Добре. Роблю таку саму маніпуляцію з другого боку. Є, є. Так, ми витягнули її з защолки. Тобто так, штора у нас тепер свобідно ходить без електромотора, без направляюк. Тепер, що нам треба зробити? Я не знаю, чи я так зможу показати. Попробую. Зараз отак тут релінги є на машині. Зараз я гляну, чи хоч щось видно, нічого не видно.
Угу. Ось так. Щоб він не впав. Ну, дай Бог не впаде. Дивіться, що ми робимо. Ми тягнемо штору на сантиметрів 15-20, а тоді що робимо? Отак. Оба. І ми її можемо витягнути. Бачите, яка ситуація? Оба. І назад нам треба її заставити. І тут є. Зараз я покажу. Отут видно нижня. Отут у нас є раз, два, три полички. І нам нижню поличку, вона дуже м'ягесенька, нам її треба заставити аж туди, щоб вона, о, підтримувала шторку. Бачите, як вона ходить? Але тут ще теж ситуація є з шторкою. Дивіться, в якому положенні повинен ходити оцей бортик, пришитий до шторки. Ну, фокусується. Добре, покладемо отак. Бачите, як він іде? Він іде пришитий рівно. А він має в загин іти. Це є натяжка шторки. І відповідно на цьому механізмі нижня та частинка, вона його підтримує там, в своєму положенні. Тепер ситуація склалась така. Шторка оригінал з розборки. І от один бік входить, а другий не входить. Я не міг зрозуміти чому. А тоді поняв так. Ось тут треба чуть-чуть подати її. Тобто, ну не завжди в попередній, ті, що стояла рідна, не було тут зазору. А тут виходить у нас там 2 мм зазор. Просто чуть-чуть відсунути, а потім ми її регульнемо. Тобто одинаково з двох боків. Чик. О. І все, і назад вона щелк, все, вона стоїть на своєму місці. Тобто цей момент я ну, запихав її в пази. Тут не було нічого наживлено, просто я його запхав. І тут теж така ситуація, отут є, якщо є ззаді люк, тут є отакі полички на кріплення заднього люка. Вона сюди впирається. Але її треба чуть-чуть підняти, виходить, одну сторону сюди, опустити, а тоді витягнути. Так само на косяк. І лишнього не потрібно нічого відкручувати. Коротше, ну, це зайняло дуже багато часу, щоб нічого не поламати. Слава Богу, все в порядку. Ну і тепер ставимо все назад. Збираємо. Вона у нас стоїть жорстко. Це у нас задня частина панорами лежить на даху. Вона лежить на люку.
І от бачите, вона не торкається стелі. І вона не поцарапає нам фарбу. Все, тепер ставимо цю, ми її ставимо отак. Сюди і тоді кладемо. А тоді вже прикручуємо передню. Після задньої. Бо інакше ми її не достанемо. Тут вона заходить ось так, а верхня кладеться на неї. Тобто в нас нема зазору, щоб її по-інакшому витягнути. Це найпростіший метод. Ну, я вже різні варіанти перепробував, витратив півдня. Дай Бог комусь відео поможе. Всім гарного дня, слава Україні! Героям слава!